Хто у нас там був? А хто у нас там був? Бичок, окунь, лещ, лящ. Ні, точно щука, щука, ні, це тяж. Єсть окунь. Ні, не окунь. Піранія. Піранія — це хижа риба чи ні? Довго, просто, просто. Сірі, роздуплись. Пропала. <laughs> Обідалась. Дає мені паб піранія. Ну я не бухаю, друзі. Піранія. Переважно хижі риби. Все. T95E6. Один із найкращих важких танків 10 рівня у грі World of Tanks Blitz. Набір зараз коштує 1240 гривень в магазині, але я раджу тобі почекати до травневої рулетки, яка буде саме на цей колекційний танк 10 рівня. А поки що давай подивимося реплей від нашого підписника, як грається динамічно цей танк в сучасному рандомі. Ти на каналі A3A2 Crew. Бажаю тобі гарного перегляду. Поїхали. У нас карта Лагуна, в команді противника маємо 3 важких танки, 2 середніх, 2 ПТСАУ, точно так само, як і в команді союзників, 3 важких танки, 2 середніх, 2 ПТСАУ. Наш герой грає на T95E6, Піранья. І хочу вам сказати одразу, що обирає напрямок середніх танків, типу танків 2 там, 2 там. А от Піранья, він, скажімо, за рахунок своєї мобільності, швидкості і за рахунок того, що в нього достатньо швидке КД, дуже гарний ДПМ, і він може, і він мусить, і кожен мусить на ньому грати, звісно, напрямок середніх або легких танків, в першу чергу. В другу чергу вже грати, наприклад, напрямки важких танків, і все залежить це від обставин, які у вас відбуваються в бою, звісно. Але я гадаю, що наш герой вибрав тут правильний напрямок, і звісно, що він тут супортить середнім танкам, і в нього це виходить достатньо непогано. Ну окей, не побачив прогу, тицнув гриля 15-го, і все добре. І подивіться, що людина тут не упарується там суто в гриля або в прожето. Він бачить, що відбувається взагалі у нього тут, поряд з ним. Тут приїхав ФВ 4005, вже який відкис, і по ньому дав тичку, і по прогі дав тичку, і по 140-му дав тичку, і по грилю 15-му дав тичку. Тобто гравець і тут, і там, і це дуже добре, тому що людина дивиться на мінімапу і розуміє, що відбувається в принципі в бою. І в таких, скажімо, руках ця техніка буде реалізовуватись максимально потужно, я б так би сказав.
Дивіться, яка тичка. Просто, просто навівся без зведення, без нічого, там, можливо, долі секундочки, ляп і все. Так, у цього танка є його фішка, це, скажімо, бойова стабілізація. Проте, я скажу, що, ну, мені особисто, що вона є, що немає, значення ніякого. Проте, для тих гравців, які тільки починають в гру, якщо вам випаде цей танк, або ви зайдете в гру, наприклад, в наступному місяці, в місяці, який називається травень, там буде рулетка на цей танк, на T95E6 піранья, і ви зможете, звісно, собі вибити цей танчик не задорого. Якщо так буде, то всім того бажаю. І ви мусите знати, що така фішка в цього танка є, бойова стабілізація тут є, і стріляти на цій гарматі буде вам достатньо, ну, зручно, як мінімум. Три танки важких противника залишаються тут, і постояв, постояв, відсвітився, розвернувся, поїхав сюди. Дивіться, який постріл гарний. Ляп. Теж без зведення, без нічого, просто трошечки зупинився, постріл дав, поїхав далі. 3941 вже на лічильнику шкоди в нашого героя. Розуміє, що тут будуть зараз підійматися на суперконя, будуть його потрошечки пушити. Тут приїжджає ще один Е5, до речі, Е5 тут грають взводом. Дивіться, що тут відбувається. Е5 тут застряг. Звісно, що зазвичай ти не знаєш, з ким ти граєш, проти кого ти знаєш, лише в кінці бою можна подивитися статистику. Але я раджу таких от чуваків, які застряли, їх знищувати. Тому що, наприклад, того Є100, ну, середньостатистичний, скажімо, гравець, якщо на ньому грає, то його простіше розібрати, ніж Е5. Тому що в Е5 достатньо якась коварна броня, і коли ти граєш на ньому, тебе пробивають всі, а коли ти граєш проти нього, то ти пробити його чомусь не можеш. Ну, звісно, це в більшості випадків так буває. Хтось може сказати, що ніяких проблем з пробиттям Е5 немає. Ну, окей, значить, вам пощастило. Люто перемкнувся тут з бронебійних на кумулятиви, це голда тут, перемкнувся одразу на фугаси, дав просто фугас. Людина розуміє, що краще він дасть один фугас на 116 або там на 100 одиниць, або навіть менше, але він дасть постріл. Єдине, що в цього танка цікаве, те, що боєкомплект потрібно виставляти досить і досить обережно, тому що голдових снарядів залишається ще 10, а, наприклад, тих самих бронебійних залишився вже Залишилось лише 2 снаряди. Тому тут майте це на увазі. Якщо будете ставити обладнання, плюс амуніцію, звісно, і боєкомплект, то на це зверніть, будь ласка, увагу. Тому що інколи на цьому танку в таких динамічних боях і понад, коли більше накидуєте, не вистачає саме бронебійних снарядів. 6475 шкоди в цьому бою, 6 фрагів, це, звісно, медаль пула, медаль майстра. Не кажучи вже про медаль воїна. 289 тисяч срібла нафармлено, і я скажу, що це колекційна машина, тут не йде мова про фарм взагалі. Тобто ця машина зроблена для того, щоб ви на 10 рівні могли собі комфортно грати і не уходити в якийсь там мінус в певних ситуаціях. Проте, я гадаю, що якщо будете звертати на те увагу, чи приділяти увагу тому, щоб грати краще, то ви ніколи в мінус не підете навіть на звичайних лінійних танках. Давайте подивимося, що тут у нас була за команда. Об'єкт 140 був там на горі, 48%, 12200 боїв зіграв. Є5 51-66, 75 тисяч боїв з половиною, друзі. 75 тисяч у першого взводного. ФВ 4005, 59% перемог, 6600 боїв, ну, середня шкода 2000. І чомусь гравець на цьому танку зіграв, ну, якось дуже-дуже погано, скажімо. Прожета 65, 49% на 26 тисяч боїв зіграв так, як зіграв. Гриль 15, 58% перемог, майже 75 тисяч боїв зіграно у людини. Так, ще один Є5, 28,5 тисяч боїв, 50%, окей. І Є100, команда противника, 55-63, 5500 боїв зіграно. Але останнє, ну, видно, що досвіду у Є100 не дуже вистачає, тому що правильний Є100 піранію в борт ззаду пробиває на максималку фугасом. Це для піранії достатньо печально. Об'єкт 268, це команда союзників, 52-39, 67,5 тисяч боїв зіграних. ТВП взводний його, 50% перемог на 15 тисяч боїв. ФВ 4005, 47-47 і 7500 боїв. Е50М 50%, 13 777 боїв зіграних. Об'єкт 777 має 58,5 тисяч боїв, 53-50% перемог має по аккаунту. Суперконкверор, який залишився теж в кінці з нашим героєм, 47% і 9 має на 10 тисяч боїв. Ну і наш герой T95E6, нікнейм Гладішко.
58, 57, 13, 100. Середня шкода, до речі, невеличка, 1332. Ось такий аккаунт має по рейтингу 5134. Достатньо непогано, це діамантова ліга, це круто. Підводячи підсумки, хочу сказати, що достатньо цікавий реплей на T95E6. Бажаю всім в ангарі мати цей танчик. Ну а ваші реплеї можете надсилати на пошту. Пошта є в описі під цим відео. Наразі бажаю всім вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!